Демократія і чужих, і своїх інформацій немає.
Ми вам не давали, ми вас не перебивали минулого тижня.
Я перепрошую. Отак. У нас сьогодні в країні відбувається так. Всі, хто проти свободи, їм закон.
Богдан, Богдан, відійди від них. Відійди, та відійди, вони все, пішли.
Друзям усе. Я перепрошую, чужа прес-конференція, своя прес-конференція. Мені здається, що демократія і свобода слова нас ще ніхто не відміняв.
Всі прес-конференції Верещук.
І ми не живемо в тридцять сьомому році. Я перепрошую. Кожен має право. Це була розсилка по цілих всіх вебсайтах. Мені так видається.
На запитання не на виступі.
Мені вас щиро шкода. Вас щиро шкода, ви гарна жінка. Перестаньте, будь ласка.
Мені теж вас щиро шкода, але я розумію, гроші то велика сила, але правду теж треба любити.
Так, дякую. Дякую. Однозначно, те, що ви робите сьогодні в міській раді Рава-Руській, це дійсно велика сила.
Правду теж треба любити. Ірина Андріївна, коли потрібна допомога?
У вас гроші, напевно, закрили вже все розумне, що у вас було доброго.
Ні, коли потрібна допомога, то ви є, але коли ваші гроші страждають, то є проблема.
От так. Шкода, шкода, що ви так і не розібралися в ситуації. У Львові дуже погано видно, що відбувається в Раві-Руській. А ви приїдьте і попрацюйте.